Всім привіт! Нарешті дочекались. Приїхала нова партія тракторів СКАУТ ТУ-254. Багатенько людей їх чекали, багатенько було предзамовлень. І не менше людей ще чекає просто відео тракторів в наявності на майданчику, щоб подивитись, ну і прийняти для себе якесь рішення. Тож, хто розглядає для себе таку модель до покупки, дивіться відео уважніше, зміни є, все покажу, розкажу. Ну а взагалі, хто шукає собі якусь 24-ку адекватну, то раджу звернути увагу на цю модель. Я вже не один раз наголошував, ну і поясню ще раз. Да? Ця 24-ка йде на базі 404-го скаута, і вага трактора тут більше, ніж 1,5 тони. В той час, як вага середньої 24-ки становить тонну 300 плюс-мінус. Плюси цього, я думаю, очевидні. Якраз, я вам скажу, на 24-ку саме не хватало цих там 200-300 кг для ефективнішої роботи з тим самим плугом, культиватором, дисковою бороною та іншим подібним обладнанням. Отже, що по ціні? Ціна не змінилась. Такий трактор коштує 6950 доларів. Звичайно ж, для наших підписників трактор можна отримати трішечки дешевше. Також нагадую, що ціни на трактора взагалі краще уточнювати за телефоном, який, до речі, ви бачите зараз на екрані. Ну і зробіть дві простих речі. Підпишіться на канал і поставте лайк цьому відео. Ну і по можливості, звичайно ж, якщо вам не важко, напишіть коментар. Чим більше буде активності під кожним відео, тим більше я змогу зробити цікавого контенту. Ну і так як я звертав вашу увагу на початку відео на вагу, то хто уважний, я думаю, вже помітили, тут додали грузів. Спереду було їх тут 6 штук, тепер їх 8. Ну і одразу давайте поки спереду тут нічого не змінилось, той самий передній міст редукторного типу, не 24-очний, він якраз 40-очний, ставився взагалі колись на 50-ті скаути. Причому це фірма, є відповідне літьо, тож і питань відповідно до нього немає. Звичайно ж, є гідрооб'ємне рульове керування по колесам. Передні тут мають розмір 7,5 на 16, диск нерозборний, колія регулюється в двох діапазонах 1,20 м або 1,40 м. Да, і бачите, як фільтр поставили тепер для гідравлічного мастила. До речі, в 24-ках його раніше взагалі не було, ну а вирішили поставити і як реалізували. Задні ж колеса мають розмір 11,2 на 24, диск нерозбірний і колія тут регулюється в діапазоні від 1,10 м до 1,50 м. До речі, на рахунок фонаря по задньому освітленню, тепер він вмикається з кнопки окремо. Ну, на рахунок задньої навіски, поки ще тут все залишилось без змін. Тобто це все та ж сама потужна скаутовська навіска. Кріплення бокових розтяжок, я думаю, побачили, видно, так воно потужне, але трішки потребує модернізації. У мене є відео на цю тему на каналі, можете подивитись, кому цікаво. В усьому іншому, як бачите, є один причіпний вузол, який дозволяє одночасно працювати з валом відбору потужності.
По тягам товстий адекватний метал. Вантажопідйомність, до речі, заявлена в 800 кг. Ну і бачимо виносні гідроциліндри, примусове опускання, плаваюче положення, розподільник трьохсекційний, дві пари додаткових гідравлічних виходів, ну і масляна система на гідравліку та трансмісію роздільна. Чому я на цьому наголошую? Бо останнім часом часто за це запитують. Да, ну якщо що, за фонарь, то що я казав, що вмикається окремо, це ось він де знаходиться, саме робоче освітлення його називаю. По мостам, до речі, теж не сказав, але звертаємо увагу, товщина, величина, маркування. Що стосується агротехнічного просвіту, він тут становить 38 см. І для 24-ки, я думаю, це більш ніж достатньо. Так, що стосується ще покращень. Підсилені крила. Поставили тут трішки більше ребер жорсткості по заднім крилам. Також трішечки змінили підніжку. Вона тепер тут більш зручна, трішечки додали ребер жорсткості, підсилили там косинцями. Ну, під капотку я вам зараз ще покажу. По переднім крилам їх теж підсилили, саме кріплення крил підсилили. Ну і вже стало трішки краще. Капот, як бачите, відкривається традиційно спереду, тримається в відкритому положенні за допомогою двох газових упорів. Місця достатньо, доступ до двигуна теж хороший. Ну і акумулятор розміщений в традиційному місці, він 12-вольтовий на 100 Ах. Для 24-ки його теж з головою вистачає. Також ви бачите встановлений розширительний бачок для охолоджуючої рідини. Сам основний радіатор захищений традиційно захисною сіткою. Генератор тут встановлений потужністю 350 Вт. Також бачимо традиційно два НШ, один для задньої гідравліки, інший для гідропідсилювача руля, вимикач маси з цієї сторони, ну і додатковий фільтр для гідравлічного мастила, який має навіть металевий захист. По двигуну це звичайний КМ385 трьохциліндровий потужністю 24 кінських сил, об'ємом 1,5 літра. Всім відомий, широко розповсюджений. По фільтрації палива, до речі, є і фільтр-відстійник, і фільтр тонкої очистки палива. Фільтр повітряний, контактно-масляний з циклоном. Так, ну і по місцю оператора. Мені завжди подобається оглядати місце оператора, щоб було зручно, комфортно. Отже, проєм тут нормальний, посадка комфортна, підлога рівна. Так, педалі не підвісні, але трішечки, до речі, тут підробили, зробили. Потім розкажу. Сидіння звичайне, простеньке, але має амортизацію, регулюється під вагу.
Рычаг реверса тут змінили, теж покажу пізніше і скажу свою думку. Ну а взагалі місця тут більш ніж достатньо. Рычаги всі знаходяться під руками. Розміщення нарешті зробили нормальне. Рычаг КПП, до речі, теж підігнули. Мені подобається, також бачимо нову приборну панель. Ну а кнопки управління освітленням залишились ті самі. Замок запалення тут знаходиться і ось вмикач саме заднього робочого освітлення. Педаль зчеплення, до речі, змінилась, тепер більше простору для самої ноги. Ну а загалом педальний вузол ось так виглядає. По лівій стороні тут рычаг ручного газу, рычаг перемикання швидкостей ВОМа, ну і рычаг реверса. Так, його підігнули, зробили довшим. Ну а кому треба буде, завжди можна укоротити його саме під свій зріст, під свою руку. Так, зараз я ще трішки вам розповім по оновленнях, потім традиційно заведемо, проїдемося, послухаєте, як працює трактор. По КПП, до речі, не сказав, тут стандартні 4 передачі, 2 діапазона і реверс. Отже, маємо 8 передач вперед і 8 передач назад. Зчеплення тут двохдискове. З оновлень ще це встановлені тавотниці з заводу на педалях. Ну а все інше я вам, в принципі, показав, продемонстрував. Рычаги покращили, це що добре стосується комфорту. Ну, загалом так, якщо брати всі покращення, вони начебто і дрібні, але я б сказав би, на мою думку, це суттєво. І вкупі це робить трактор однозначно краще, ніж він був. Роботу проведену видно, і це вже добре. Як бачите, скаут працює з людьми, працює з відгуками, працює над своїми тракторами і робить саме те, що просять люди, те, що необхідно. І це я вважаю дуже добре, дуже круто, коли імпортер чує людей і працює над вдосконаленням своєї техніки. Причому, знаєте, це не просто, щоб там наліпити купу всього, а дійсно зробити якісний трактор, комфортний, причому за адекватний бюджет. Отже, мені трактор подобається, вирішувати, звісно, вам, ви вибираєте собі трактор до покупки, тож дивіться самі. Якщо є можливість, звичайно ж, приїжджайте на майданчик і пробуйте покататися на різних тракторах. Вживу, як там не було, все одно воно видніше і краще сприймається. Відео цього всього все одно не передає. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.